Також працював е, З Р К «Насамс» досить успішно. В підсумку сорок п'ять збитих шахідів, е, тридцять два збиті на Київщині і жодного влучання в критичну інфраструктуру, друзі. Також були моменти з е, використанням ворогом балістики. Е, Попередньо це іскандери. От, е, балістичні ракети важче збиваються, друзі, ніж крилаті. Відповідно, тому осколки і попадали. Але, друзі, тактика ворога не спрацьовує, ефективність від шахідів, вона доведена до мінімума і в подальшому буде доведена до нуля. Мобільні групи все більше забезпечені тепловізорами, прожекторами і всім необхідним для збивання. Ті, хто на Київщині, ви чули, мабуть, е, стрілецьку зброю, маєте розуміти. Вогонь вівся в небо. Друзі, все буде Україна. Слава Україні! Переможемо всіх з Новим роком!